Коли преподобний Антоній Печерський помер у тисяча сімдесят другому році. У тисяча сорок другому році був вигнаний із Києва великим князем Ізяславом, він таємно пішов у межі Чернігова. Там він викопав собі на горах Болдиних печеру і став вести усамітнене подвижницьке життя. У цей саме час ним і була знайдена ікона Божої Матері. Він побачив її на ялині такою, що сяяла світлими променями, тож вона здавалася оточеною вогнем. Завдяки сприянню чернігівського князя Святослава Преподобного. Антоній на місці знайдення ікони заснував обитель і побудував кам'яну церкву в ім'я Успіння Богоматері. Як обитель, так і явлена ікона, яка була поставлена в цій обителі, були названі Єлецькими. Єлецька обитель існувала до часів навали на Київську Русь татар. тисяча двісті тридцять восьмого року татарські полчища Батия вторглися в межі володінь Київської Русі і зруйнували як церкву, так і обитель, засновані П П Антонієм. Єлецька ікона, однак, збереглася у нутрощах монастирської стіни. Після цього там, де подвизався преподобний Антоній, понад два століття виднілися самі лише руїни. Тільки тисяча чотириста сімдесятого року благочестивий київський князь Симеон Олелькович відновив Єлецький монастир. Свята ікона знову була поставлена в храмі. Однак на початку сімнадцятого століття Єлецький монастир спіткала та сама доля, що і в тринадцятому столітті. Його вдруге зруйнував полководець польського короля Сигізмунда третього Горностай. У цей важкий час чудотворний образ Єлецької ікони Божої Матері зовсім загубився, і подальша історія його зовсім невідома християнському світу. Утім, є і інша звістка, за якою святий ікону ще раніше, коли тисяча п'ятсот сімдесят дев'ятого року, під час Баторієвої війни, Чернігів перейшов до рук польського короля, взяв до Москви князь Барятинський, нащадок чернігівського князя Святослава Ярославича. тисяча шістсот сімдесят шостого року брати Козели привезли із міста Володимира до Чернігова інший образ Богоматері, також званий Єлецьким. Нині ця свята ікона перебуває в Єлецькій обителі. Вона не оригінал, знайдений П П Антонієм, а один із численних списків із давньої Єлецької ікони, прославлений, подібно до давньої ікони, численними чудесами. Архімандрит Іоанникій Голятовський, який був настоятелем Єлецького монастиря в сімнадцятому столітті, говорить про цей чудотворний образ таке. Цей образ Пресвятої Богородиці привіз із Великої Росії, а саме з Володимира, Микита Феодорович Козель у січні тисяча шістсот сімдесят шостого року до Чернігова на ярмарок, і цей образ купив у нього Костянтин Костянтинович, князь Мазопетта Острозький, і віддав його замість втраченого до церкви Єлецької Богородиці. Бо такий образ люди називають Богородицею Єлецькою, адже він знайдений у Чернігові на ялині, що вони вичитали у якогось літописця. Того ж тисяча шістсот сімдесят шостого року Іоанникій посилав своїх старців до Москви для того, щоб точно встановити, чому ця ікона іменується Єлецькою. На це боярин Микита Іванович Одоєвський, який походив від чернігівських князів, відповідав: Чули ми від своїх дідів і прадідів, що поблизу Чернігова на ялині знайдений був образ Богоматері, а тому і церкву там засновано названо Богородиця Єлецька. Ким був поставлений туди образ, невідомо, але те відомо, що це було за князя Чернігівського Святослава Ярославича, як записано в синодику єпископа Чернігівського Зосими Прокоповича. Церкву Єлецьку засновано в шість тисяч п'ятсот шістдесят восьмому, тобто в тисяча сороковому році. Із Чернігова у час воєнний ця ікона перенесена до Москви, а в Чернігові цієї ікони немає. Архімандрит Іоанникій Голятовський відновив зруйнований польським полководцем Горностаєм Єлецький монастир Богородиці і поставив у ньому пожертвувану князем Острозьким све ікону. Крім того, він описав у своїй книзі «Скарбниця» або «Скравниця, Скарбниця», виданій тисяча шістсот сімдесят восьмого року в Новгороді Сіверському, ті численні чудеса, що відбувалися від цієї ікони. На Єлецькій Чернігівській іконі зображено ялину, серед зелених гілок якої поміщається сам образ Богоматері з предвічним немовлям на колінах. Величина всього зображення – один аршин і чотирнадцять вершків заввишки, якщо вимірювати посередині, оскільки вгорі ікона напівкругла, і один аршин, один вершок завширшки. Довжина ж самої ікони, що знаходиться в гілках дерева, становить десять цілих три чверті вершка, а ширина п'ять цілих половину вершків. Весь лицьовий бік образу вкритий срібною визолоченою ризою, а вінець Божої Матері прикрашений дорогим камінням. Єлецька ікона Богородиці в літній час перебуває в головному Успенському соборному храмі обителі, а на зимовий час переноситься до теплого Петровського, де й посідає особливе місце в кіоті, з правого боку за криласом. Перенесення це відбувається з особливою урочистістю, за соборної участі братії у священних облаченнях, зі співом тропаря Богоматері та під час церковного дзвону. У Чернігівському Єлецькому монастирі з дуже давніх часів існує звичай щосереди перед літургією служити молебень Богоматері за кафістом. До цього молебного співу і акафісту, що звершується перед чудотворною іконою, старанні прочани, незважаючи на будь-яку погоду, завжди стікаються в значній кількості. Жителі Чернігова мають звичай брати цей чудотворний образ у свої будинки. Ікона Богоматері, звана Єлецька Чернігівська, є також у Харківському Успенському соборі. Окольничий князь Данило Барятинський, який перебував під начальством князя Василія Голіцина і командував новгородськими полками, тисяча шістсот вісімдесят сьомого року повертався із походу до Криму. У Харкові він сильно захворів і, перебуваючи вже при смерті, віддав Єлецьку ікону Богоматері, яка була з ним у поході, до Харківського Успенського собору, де вона і перебуває донині. Цей образ Божої Матері прославився численними чудесами. На ньому є вельми давній напис, зроблений кіновар'ю, образ Пресвята Богородиця Єлецька Чернігівська. А в найдавнішому описі Успенського собору, зробленому тисяча сімсот двадцять четвертого року, зазначено: Образ чудотворної Пресвятої Богородиці Єлецької, риза срібна, позолочена, подана курчанином Фіногеном Безходарним, а підсвічник позолочений полковником Григорієм Квіткою. Таким чином, давність цієї ікони поза всяким сумнівом.